Юрія, доброго дня. Чи чуєте ви нас?
Привіт, Настя, дякую за твою язвительність.
<laughs>
Насправді ми не оголошували безстрокової акції протесту.
Оголошували.
Тому
Про це Олег Тягнибок говорив, до речі.
Олег Тягнибок, ваш лідер, сказав, що це безстрокова акція протесту, Юрій. Так що я, ну, це не від мене ж слова відходять.
Ну, ми сьогодні проводили попереджувальну акцію протесту біля ЦВК, щоб сказати, що ми маємо правову юридичну позицію, захищати не голоси свободи, а голоси людей, які проголосували, намагаються знівелювати. Я думаю, що в принципі неправильно після Революції Гідності такі речі виробляти в країні. От, але зрештою суд розставить крапки над «і». Ми в будь-якому випадку будемо далі працювати і нікуди не зникнемо.
Юр, а як ви будете свої результати захищати? Я так розумію, що так, з Охендовським домовилися про те, що будете звіряти протоколи, гаразд. За вашими підрахунками ви говорили, що ви все ж таки потрапляєте в парламент, правильно я розумію? За вашими підрахунками ви скільки набрали відсотків?
Вперше за історію незалежної України чомусь не тільки екстремально не співпало результати екзитполів. Я хочу сказати, що похибка щодо свободи була 0,5% і будь-якому ми мали війти. Але ми маємо протокол з мокрими печатками. На жаль, ми не маємо їх 100% з об'єктивних причин там на сході України. Але по багатьох дільницях нас не сходяться результати. Тому ми хотіли би через суд, через ЦВК просто з'ясувати і все. Це нормальна європейська правова позиція. Провести акцію протесту, передати свої вимоги, піти в суд. Це все ми зробили. А те, що сьогодні влада, коли не вистачає хлопців на фронті, коли не вистачає техніки, загнала за ЦВК більше техніки, ніж я бачив 1 грудня минулого року на Банковій, то оце питання. Тому в цій країні більше бояться націоналістів, ніж Путіна, оце мене більше турбує, ніж там проходить свобода, не проходить свобода. Я в чесність Охендовського не вірю, я вже не дитинка.
Юр, тобто я правильно розумію, що через суд будете добиватися справедливості?
Ну, використовуючи існуючий закон, у нас немає інших механізмів.
Ага.
Тому що сьогодні ми ще не вийшли на акцію протесту, вже сказали, що нацисти, бандерівці, фашисти будуть палити ЦВК, бо це вигідно Путіну. Що ми ходимо по вулицях, це вигідно Путіну. Що не можна захищати право 600 тисяч українців, тому що це вигідно Путіну. Тому, звичайно, розуміючи, що кожного разу, коли «Свобода» виходить на акцію протесту, Аваков забиває автозак весь. Сьогодні, якщо б ви зайшли за ЦВК, то би здивувалися від кількості різних спецпідрозділів, які чомусь тягнуть були ЦВК. Ми в мирний, законний спосіб будемо досягати правди.
Угу.
А час покаже. Я думаю, що країна бачила парламент зі свободою, і країна побачить парламент без свободи. І ми побачимо, як вони будуть ходити голосувати, як кнопкодавство відродиться, як зневага над нашою мовою повернеться в парламент. І тоді, я думаю, що ми нікуди не діваємося, ми налаштовані працювати, є семеро мажоритарників. Тобто ми в будь-якому випадку оптимістично будемо дивитися в майбутнє.
Юрію, а от ви кажете про фальсифікації на виборах. А які основні фальсифікації? Це, ну, якась завищена явка?
Настя, от я зараз хочу сказати таку анекдотичну ситуацію. Щойно мені дзвонить мій побратим Ярослав Маланчук, який сидів в підвалі в Слов'янську, в Гіркіна, і каже, в 94-й ОВК відбуваються неймовірні речі. Від «Свободи», каже, зараз вводять членом комісії за квотом «Свободи» людину, яка проводила референдум ДНРівський. Ми, каже, протестуємо, нічого зробити не можемо. Оце анекдотичний випадок. А далі? У нас є протоколи, завишена явка на Луганщині. Розмиваються голоси, бо там нас менше підтримують, опозиційний блок більше, тому будь-яке штучне завищення явки на Сході розмиває наші голоси в центрі. Ну а зрештою, взяти спортити один бюлетень за свободу на кожній дільниці, що дуже легко зробити, і свобода не проходить. Я знаю, що москальські ЗМІ написали про таємну частину мінських протоколів. Я думаю, що в принципі теж би не мріяв би, що свобода не було в парламенті.
Угу. Юр, дуже дякуємо. Інформуйте нас про, ну і будемо слідкувати за тим, партія «Свобода» потрапляє чи не потрапляє в парламент. Тим не менше, шестеро мажоритарників від «Свободи» потрапляють до Верховної Ради.
Семеро.
Ти поправляєш мене? Шестеро ми нарахували.
Семеро, семеро.
А ми шестеро <laughs> нарахували.
Я не знаю, ми більше не нарахували. От ми як на сайт ЦВК не роздивлялися, нарахували тільки 6. Ну, тим не менше,
Тому що частина йшла самовисуванцями, бо після з'їзду вже висовувалися.
погано чути тебе, на жаль. Ну, добре. Дякуємо дуже, ми подивимось, може, кого ми там забули. Дякуємо за інформацію.